уявіть, що ви на місяці. Протягом наступних вісьмох годин ви будете досліджувати, підніматися місячними пагорбами, брати проби ґрунту і встановлювати обладнання. Температура може сягати 120 градусів за цельсієм. На щастя, у вас є портативна система життєзабезпечення, рюкзак, що дає кисень, воду, енергію, а для умов нестерпної температури систему охолодження. В рамках програми Артеміда НАСА разом із партнерами планує повернення астронавтів на місяць, і агентство випробовує нові технології скафандрів. Нова епоха досліджень стає щораз гарячішою темою, і інженери шукають нові вирішення того, як охолоджувати астронавтів. Ззовні зовні міжнародної космічної станції астронавти здійснюють позакорабельну діяльність ПКД, або ж виходи в космос. За часів Аполлонів виходи в космос здійснювалися на поверхні місяця, і в рамках програми Артеміда людство знову житиме і працюватиме у суворих місячних умовах. Для втілення майбутніх планів виходи в космос будуть ще тривалішими і вимогливішими, і не лише для астронавтів, а також і для самих скафандрів і систем, які захищають і зберігають життя екіпажу. Наса працює над новітніми технологіями, потрібними для нового покоління скафандрів. Прототип нового скафандра Exploration Extravehicular Mobility Unit або Іксемю. Має велику мобільність, поле огляду і гнучкість. Цей прототип лише початок, щоб відповідати вимогам майбутніх місій Артеміди. Наса ділиться своїми новітніми розробками, дослідженнями і даними із комерційними компаніями, у партнерстві з якими і створить скафандр наступного покоління. В цьому будуть задіяні як свіжі досягнення НАСА, так і більш ніж 50-річний досвід агентства з виходів у відкритий космос. Скафандр — це, по суті, корабель на одного. У них є багато життєво важливих деталей, та жодна з них складністю не зрівняється із системою для регуляції температури астронавта. Інженери називають цю систему охолодження контуром терморегуляції. Контур терморегуляції входить до системи життєзабезпечення, тобто рюкзака, який астронавт несе на собі під час ПКД. Цей контур або костюм відповідає за охолодження. Астронавти можуть піддаватися сильним перепадам температури під час виходу в космос до сотень градусів Цельсія. Контур терморегуляції є частиною системи, до якої входить костюм водяного охолодження, який астронавти одягають під скафандр. Він складається із трубок, заповнених водою, яка перекачується насосами в рюкзаку, щоб підтримувати нормальну температуру астронавта. За часів програми Gemini інженери стикнулися з тим, що астронавтам потрібен захист не лише від температур космосу, а й від тепла, яке виділяє їхнє власне тіло всередині скафандра під час руху. Спочатку проєктувальники скафандрів вважали, що потоку повітря біля тіла астронавтів вистачатиме для регуляції температури. Та виявилось, що для охолодження скафандра цього недостатньо. В епоху Аполлоніо було вирішено провести воду через костюм, що прилягає до тіла, щоб запобігти перегріву. Такий спосіб охолодження астронавта став і досі є невід'ємною складовою скафандра для життєзабезпечення. Скафандри, які зараз використовують на станції, розроблялись у 70-х роках. Вони теж використовують костюм водяного охолодження. Це досі найкращий спосіб охолодити астронавта. Однак, те, як подавати воду через систему, можна покращити. Використовуючи нові технології та матеріали, випробування покажуть, як зробити важливу систему охолодження ще безпечнішою та надійнішою. Результат цього дослідження сьорфі експеримент із запобігання випаровуванню у скафандрі. Всі ключові елементи системи охолодження скафандра зібрані в одному блоці. було створено два зразки. Сьорфі: один для роботи тут на землі та один для випробування у невагомості. В космосі на борту міжнародної космічної станції астронавти використовують умови мікрогравітації для проведення різноманітних наукових експериментів та випробування нових технологій. Коли інженери розробляли скафандри для програм Аполлон та «Спейс Шаттл», в нас ще не було космічної станції. Сьогодні ж станція являє собою ідеальний майданчик для випробування системи охолодження сьорфістем в цьому експерименті ми випробуємо кілька різних версій водяного насосу, що буде використовуватися для циркуляції води системою. Ми тестуватимемо давачі температуру, датчики тиску. Зберемо все разом в один маленький комплекс для тривалих випробувань, щоб побачити, як покажуть себе давачі за плановий період експлуатації скафандра. Сорфі показує, як вода рухатиметься у системі, так як все відбувалося всередині скафандра при охолодженні власне астронавт. Але система охолодження скафандра повинна не просто перекачувати воду. Тіло астронавта під час роботи генерує тепло, яке передається костюму водяного охолодження. Контур терморегуляції має якось забирати тепло із води, яка знаходиться всередині системи. Тут до роботи береться свімі: мембранний випаровувач води скафандра. Свимісвімі складається із пористих порожнисто-волоконних мембран, що зібрані у металевому колекторі. коли тепла вода надходить через пористі мембрани, і потім відводиться назовні. Холодна вода продовжує рухатися через пористі волокна, рухається далі по костюму водяного охолодження астронавта. Здатний керувати системою охолодження і відводити тепло. Блок серфі працює 8 годин поспіль. Приблизно стільки ж може тривати ПКД у космосі чи на місяці. Випробування проводяться одне за іншим, моделюючи сценарії, з якими може зіткнутись контур терморегуляції на місяці. Астронавти беруть проби води із сьорфі для аналізу, оскільки скафандр простоює між виходами у космос, приміром під час перельоту до місяця чи Марсу, то сьорфі іноді вимикають. Цей період простою у системі може розвинутися забруднення. За цей час у системі ростуть мікроорганізми, вони розмножуються і можуть заповнити всю систему. Вони можуть забруднити фільтри, а якщо фільтри забруднилися, то вода не тече. А коли вода не тече, скафандр припиняє охолоджуватися. Забруднення у скафандрах є актуальною проблемою, адже астронавти приділяють час для регулярного обслуговування водяної системи кожні 90 діб. Випробування серфі дають надію на те, що нові технології та матеріали будуть значно витривалішими у подоланні проблем із забрудненням води і знизять ризик відмови. Системи охолодження Нам не хочеться хвилюватись про якість води. Як ми жартуємо в команді, ми хочемо, щоб в скафандр можна було залити курячий бульйон, і він все одно працював. Навіть якщо там мікроорганізми, щоб система не зважала на це. Тобто нехай фільтри відсіюють мікроорганізми. А якщо вони цього не зроблять, і мікроорганізми проходитимуть крізь насоси, то нехай насоси навіть не помітять мікроорганізмів чи якесь забруднення у воді треба, щоб вони працювали як слід. Екіпаж має приділяти час дослідженням, а не обслуговуванню скафандрів. Всі випробування серфі в космосі дублюються такими ж тестами на серфі близнюку в умовах земної гравітації. Проводячи випробування і тут, і в невагомості на космічній станції, інженери можуть припустити, як блок охолодження вестиме себе в умовах гравітації на місяці, на Марсі чи ще де-небудь. Алпоинс інбетвінденалежґензнання, отримані при створенні і випробовуванні двох блоків серфі, вже дають свої плоди. Кипить робота над створенням повномасштабного прототипу для дослідницького скафандра НАСА. Як він покаже себе в невагомості, відправивши сьорфі на космічну станцію, саме це ми можемо дізнатися. Лишень це вже знижує ризики. Серед речей, за які доведеться хвилюватися, коли відправимо наше обладнання у космос, стане на одне значення менше. Я так тішуся, що сьорфі свій мі на орбіті і все чудово працює. Та й на землі також серфі все змінює. Інженери вчені, фахівці з теплового аналізу і з води Це дуже захоплююча мультипрофільна співпраця це співпраця, яка стане основою для технологій майбутніх скафандрів для місяця і за його межами. Дані зібрані серфі допоможуть у створенні нового контура терморегуляції і в тому, як він контролюватиме температуру астронавтів під час експедиції. Такий маленький, але такий важливий експеримент. Щоб дізнаватись більше про подібні важливі експерименти, не забувайте підписуватися на наш канал Альфа Центавра. Також обов'язково поставте під цим відео вподобайку та напишіть якийсь хвальний коментар, адже це не лише приємно для команди, а й допомагає нам просувати відео для нових глядачів. А якщо ми вам прям дуже-дуже сподобались, можете підтримати нас на Патреоні, прямо тут на Ютюбі, або відправити одноразовий донат. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Дякую!